Випусти мене звідси, благаю! Випусти мене легаю! Випусти! In a escape from reality. Hey! Я хочу зібрати загіни з найнебезпечніших людей на планеті. Із покидьків. Із відморозків. Це що? Шоу талантів. Салют, хлопці! Дедшот, він стріляє людей. А це крокодил, він їсть людей, Цей палить людей. А ти одержима відьмою, яка на все здатна. Що таке? Убити всіх та втекти? Даруйте. Це голоси. Та жартую, вони не це казали. Ви їдете у жахливе місце, wow. де вас швидше за все вб'ють. Wow. Ну що, врятуємо світ? Oh, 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 oh. Хочеш, покажу тобі свої іграшки. Може, трохи розважимось. Слухайте, ви що зовсім хворі? Ми поганці, то ж це не дивно.